Отже, пристрасть чи любов?
Любов.
Тричі за сонце, тричі проти сонця.
Так.
Потім ложечку виймаємо. Майбутнє споглядаємо.
І, можливо, один з них не вистрілить, а інший вистрілить.
Неймовірний ажіотаж.
Суперсила українців в тому, що ми дуже вільна нація.
Ми дійсно маємо вистояти не тільки територіально, ми маємо вистояти як народ, який розвінчує оцей міф великодержавія русского.
Велике щастя для тварин, якщо є військові. Бо якщо є військові, то є їда.
Ми не в дефолті. Економіка, як на воєнний час, працює взагалі відмінно. Вона працює, давайте чесно, майже як до війни. Так що ми подивимось на суми податків, які ми збираємо, на споживацьку активність, ну, от крім бізнесу, вона практично така сама, як до війни. Ми працюємо ідеально.
Собачка Патрон, да, пес Патрон.
О, да,
<laughs> Да. Он стал тоже героем в Польше, да, значит, известный, все знают про него.
Якщо ми говоримо про націю, то є архетипічне ядро, яке цю націю тримає. Ми, слава Богу, кількасот років вже якось довкола цього ядра тримаємося і переживали і гірші часи. Тому, так говорячи глобально, я не бачу загроз для національної єдності.
Для нас надзвичайно важливо, іменно надзвичайно просто важливо символічно відвоювати або Донецьк, або Луганськ. Путін надзвичайно боїться символізму.
Україна, маючи такого агресивного сусіда, як Росія, повинна перетворитися на мілітарну державу.
Військовий, так, це професія, яка не створює щось, але вона зберігає.
Цей консенсус еліт нам насправді потрібно готувати вже сьогодні.
Надія, що після хороших університетів люди, отримавши гарну освіту, повернуться відбудовувати Україну.
Чи зможемо ми побороти олігархат?
Да, ми не тільки зможемо, ми і поборемо. Бачите, тут олігархат буде в такій зав'язані очі, зв'язані руки. Він законом, бачите, мечі. Мечі – це закон. Законом буде обмежений, і олігархи, їм нічого не залишиться, як бути бізнесменами, в яких є конкуренти.